Створення двох нових департаментів у Коломиї об'єднали управління освіти та культури, а також управління соціальної політики і Центр надання адміністративних послуг. Такі рішення під час сесії міської ради прийняли депутати. Про що ще йшлося, розповімо далі.
Із благословення святою водою і коляди розпочали засідання 67-ї сесії Коломийської міської ради. Далі традиційно до порядку денного. На розгляді десятки питань із різних сфер життя громади. Але насамперед депутати озвучили запити. Йшлося про врегулювання орендної плати для підприємців у громаді, виділення коштів на ремонти спортивних об'єктів у навчальних закладах Коломиї. Також звернули увагу депутати на обмеження вуличного освітлення і запропонували встановити на пішохідних переходах ліхтарі із сонячними панелями. А ще попросили врегулювати питання щодо руху транспорту у відпочинковій зоні біля річки Прут і Шевченківського озера. Від імені мешканців просили встановити так звані лежачі поліцейські у дворах багатоквартирних будинків. Далі перейшли до порядку денного, розглянули понад три десятки питань, які стосуються життєдіяльності громади, роботи комунальних установ, соціальної сфери, бюджету та управлінських рішень. Зокрема, під час сесії затвердили нові редакції статутів низки комунальних закладів, освітніх, мистецьких, культурних та соціальних установ міста. Йшлося і про впорядкування повноважень виконавчих органів, передачу матеріальних цінностей на баланс державних установ, а також про зміни до міських програм і бюджету громади на 2026 рік. Окрему увагу депутати приділили питанням благоустрою, діяльності комунальних підприємств та фінансовим планам на наступний рік. Обговорення викликало питання організації суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану.
До нас, як до органу місцевого самоврядування, звертаються центри зайнятості, пробація, а також інші організації, які оплачують суспільно корисні роботи, про те, щоб ми затвердили перелік тих організацій, які можуть одержувати таку послугу, і види суспільно корисних чи громадських робіт. Що означає суспільно корисні роботи? Це якщо до них долучаються адмінпокарані чи засуджені. Громадські роботи – це як в центрі зайнятості стоять на обліку люди, так, і їх тоді направляють кудись на роботу. Ми реагуємо на дані листи і розсилаємо в організації неприбуткові, а також комунальні підприємства листи й запити про їхню потребу. Тобто ми пишемо, чи вам потрібно долучати людей до суспільно корисних робіт і які види робіт ви потребуєте. Тоді ми готуємо проект рішення на розгляд сесії і на затвердження.
Одні з найважливіших рішень, наголошує міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський, це створення двох нових департаментів у Коломийській громаді.
Департамент Освіти і культури, директором якого буде Мар'яна Коліна, департамент надання соціальних і адміністративних послуг, директором якого буде Вікторія Виноградова. Проведена дуже велика робота, за що я хочу подякувати як управління персоналу, тому що це більше, майже під 200 людей були переведені з одного місця роботи на друге. Хочу подякувати юристам нашим. І це все якраз допомогав робити Микола Андрусяк. Тому дякуємо.
Впродовж засідання розглянули депутати і низку земельних питань.